Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Олексій, і сьогодні поговоримо про матеріальну допомогу на ліки та лікування постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи. Громадянам, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надається адресна матеріальна допомога на ліки та лікування. Допомога передбачена комплексною програмою соціального захисту мешканців міста Дніпра, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ознайомитись із зазначеною програмою можна за посиланням в описі до цього відео. Хто отримує допомогу? Допомогу на ліки та лікування отримують мешканці Дніпра, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Як саме отримати допомогу на ліки та лікування? Щоб отримати матеріальну допомогу, потрібно подати заяву на ім'я керівника громадської організації Дніпровська міська спілка «Союз Чорнобиль України». У заяві необхідно вказати обставини, через які людина потребує допомоги, місце проживання та контактний телефон, згоду на обробку персональних даних. Контакти для звернення до керівника громадської організації Дніпровська міська спілка «Чорнобиль України» ми залишили в описі до цього відео. Які документи необхідно додати? Необхідно подати такі документи: копію паспорта громадянина України, копію реєстраційного номера облікової картки платника податків, оригінал довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Відео про те, як отримати довідку, можна подивитись за підказкою ось тут. Оригінал довідки про склад сім'ї або зареєстрованих у житловому приміщенні будинку осіб. Оригінал довідки про доходи заявника та членів його сім'ї за останні 3 місяці, заробітна плата, стипендія тощо. Довідка з Державної служби зайнятості. Оригінал довідки з медичного закладу про необхідність лікування, реабілітації, оперативного втручання, придбання ліків тощо. Копію посвідчення особи, постраждалої внаслідок Чорнобильської катастрофи. Інші документи за потреби, що підтверджують складну життєву ситуацію. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Ставте вподобайки нашим відео. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як саме виплачується допомога? Допомога надається за клопотанням голови Дніпровської міської спілки «Союз Чорнобиль України». За результатами розгляду заяви та доданих документів, керівник громадської організації направляє клопотання на ім'я міського голови. Виплата матеріальної допомоги здійснюється на банківський рахунок заявника або поштовим переказом. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.